Ласкаво просимо до нового випуску Rescue Hacks. Ми знаємо, що медики прагнуть якнайшвидше евакуювати постраждалого, але ми, як рятувальники, навчилися спочатку створювати надійну платформу перед тим, як починати рятувальну операцію. Тож маємо дилему, і нам потрібно знайти золоту середину, як швидко евакуювати постраждалого та водночас забезпечити стабільну платформу для роботи гідравлічного інструменту.
nine one one, do you have an emergency?
Насамперед потрібно впевнитись у кількох речах. По-перше, автомобіль стоїть на чотирьох колесах, а колеса заблоковані, як ми показували у минулому відео про блокування коліс. Ми розмістили SecuNet, і в нас є постраждалий, який перебуває в критичному стані, але не у невідкладному. Ми використовуємо клини та підкладки, щоб забезпечити стійку основу для гідравлічного інструменту. З цього боку автомобіля постраждалий знаходиться між стійками А та Б. Тут відбуватимуться дії. Я створю платформу під стійками А і Б, щоб працювати з домкратом або розтискачем. Створюючи цю платформу під автомобілем, ми не прагнемо підняти його підвіску чи повністю її розвантажити. У цьому випадку нам важливо лише, щоб при роботі з гідравлічним інструментом машина не просідала вниз. Як бачите, Марін використав клин знизу та більші підкладки зверху. Ми зробили це тому, що маємо тверду підлогу і хочемо мати більшу площу опори у верхній частині конструкції. Це забезпечує надійну опору для гідравлічного інструменту. Тепер перейдемо на інший бік. Я візьму два каскадні блоки. З цього боку я розміщу їх під стійками А і С. Оскільки тут ми не використовуємо гідравлічний інструмент, ми можемо розташувати підкладки якнайширше, щоб створити більш стійку платформу. І знову наголошую, це лише платформа, ми не знімаємо всю підвіску автомобіля. Сподіваємося, що цей рятувальний лайфхак змусив вас замислитися над дилемою між медичною терміновістю та необхідністю надійної основи для гідравлічного інструменту. Дякуємо за перегляд. Залишайте свої відгуки в коментарях.
nine one one, do you have an emergency?